триста тисяч пенсіонерів в Україні більше не будуть отримувати пенсію. Вітаю вас, шановні друзі. Українська влада думала, думала, де, як і на кому можна зекономити, і вони придумали, вирішили зекономити на пенсіонерах. Справа в тому, що починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року близько шістсот тисяч пенсіонерів виїхали з окупованих територій. І для того, щоб отримувати далі пенсію в Україні, ці пенсіонери повинні були, е, піти там до пенсійного фонду і оновити свої дані. І на сьогоднішній день вийшло так, що половина із цих пенсіонерів, а майже там двісті дев'яносто дев'ять тисяч з копійками, ну, грубо кажучи, триста тисяч пенсіонерів не оновили свої дані. Таким чином, ці пенсіонери більше не будуть отримувати пенсію до того моменту, поки не оновлять свої дані. І отут у мене дуже велике питання до української влади. Чому не можна було організувати людей, які би пройшлись по всім цим пенсіонерам і оновили їх дані? Поясню, звідки моє питання. З початку повномасштабного вторгнення кількість ТЦКшників збільшувалася вже декілька разів. Зовсім недавно було прийнято закон про те, що прикордонників тепер буде на п'ятнадцять тисяч більше. Окрім цього, влада приймає закони, приймає постанови, розпорядження для того, щоб обмежити консульські послуги українцям аж за кордоном. А тут у себе розібратися зі своїми пенсіонерами вони не змогли. Вони не змогли сказати головам О С М Д, щоб ті пройшлися по всім будинкам в містах, в містах, тому що в селах там ще все набагато простіше. Там до сих пір є поштальйони, які знають всіх на селі. І оці поштальйони могли б зібрати дані. Два роки вже пройшло, ніхто цього не зробив. Тобто вони не подумали про те, що пенсіонер може бути хворий, лежачий, і у нього просто фізично немає можливості піти оновити свої дані. І вони не подумали про те, що у пенсіонера може не бути взагалі дітей, які йому там допоможуть це зробити, або діти десь виїхали за кордон. Ні, це абсолютно нікого не цікавить. О С М Д могли зібрати дані по переселенцям і оновити їх, передати там куди треба? Звичайно, могли. Чому цього не було зроблено? А тому, що це нікому не вигідно. Тому що українська влада шукає будь-які шляхи для того, щоб зекономити. Ну просто порахуйте собі, триста тисяч пенсіонерів, якщо вони отримають пенсію, візьмемо навіть нижче мінімальної, там дві тисячі гривень. Це виходить шістсот мільйонів гривень на місяць. В один місяць шістсот мільйонів. Ви розумієте, яка це економія для бюджету, яка це розгрузка бюджетної відомості? Але я абсолютно впевнений, що це не розгрузка навантаження на бюджет, а це просто хтось інший отримує ці гроші. Ну а саме головне, ви уявіть собі зараз оце відчуття щастя і задоволення у тих пенсіонерів, які виїхали з окупованої території на рідненьку неньку Україну. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.